Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Давайте зараз зробимо розклад. Що чекає Львів? Покажіть мені, будь ласка, карти. Львів, Львівська область, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. З цієї хвилини, у нас зараз котра година, у нас десь зараз близько 12-ї доходить, та? 12 години дня, 25 вересня по 29 вересня 2024 року. Яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. Львів, Львівська область. Львів, Львівська область. В області десь може бути, бачите, ушкодження, якийсь приліт може бути. Ой, чекайте, я бачу, вам не видно. В області йде вежа. Руйнація якась, загроза з повітря на Львів іде. Перемога, отже, зіб'ють. Так, хитрий маневр. Господарчі споруди. І що? Ну, ховатися вночі, під ранок буде страшно, лячно в якийсь день, але йде збиття. Тут у нас теж йде збиття, знову карта збиття, але все рівно показують карти ховатися, особливо бути обережними з дітьми. Може бути якась загроза дитячим закладам або чомусь пов'язаному з дітьми. Шахідна загроза буде. Може бути ще якісь, знаєте, по карті диявола, дивіться, це або ІПСО, якісь, знаєте, якась диверсія, там, де щось може якась бути така от на зразок того, як недавно була ситуація, що там хтось збирався у школах Львова якийсь робити теракт і писав про це, та, але обійшлося. А може й бути з картою сила, та десь такі якісь загорання, щось може десь бути пошкоджено. Ну, зараз будемо дивитися по сторонам світу, то не обов'язково і школа, знаєте, але щось тут іде якась загроза дітям. Так, мирне населення, багатоповерхівки, і що ні? Ну, та тут фу. Де вода? Кудись десь в сторону ще води, десь біля води якась іде загроза у Львові, біля Львова, та, в околицях Львова. Давайте тут докинемо. Логістичні шляхи, залізнична дорога, та, вокзали і дороги, головні якісь дороги, мости, важливі дороги, по яким може якісь, якби, знаєте, іти велика нагрузка транспорту, грузові машини, от щось таке, та. От такі дороги під загрозою, та, які виводять на об'їзну, які ведуть на виїзд з міста.
Так, ще дивіться, йде загроза якась на якусь державну установу чи адміністративну будівлю, ракетна загроза. І десь в напрямку біля води є загроза все-таки теж, де міст якийсь. Ну, таки десь з часом може бути приліт десь біля води. Не знаю, де в нас біля води, щось десь біля води, якийсь ракетний приліт може бути. От, але, бачите, і король Пентаклей йде, будуть намагатися збити. Ну, все-таки випала у нас оця балістична якась ракета чи кинджал, якась загроза потенційна є. І воно десь далі, десь пізніше. Знову ж таки, все йде акцент на воду. Я навіть сама не знаю, де це може бути, якщо чесно. У нас в області багато є водойм, дуже багато є цікавих місць, тому тут у нас що? Тут іде якийсь ракетний приліт. Ракетний приліт, щось пов'язане з ракетою, щось пов'язане з втратами для населення. Може бути і пошкодження будинків, може бути якийсь ресурсний об'єкт. Та? Ну і все-таки загроза, кільцеві дороги і все, що пов'язане з приїздом, від'їздом. Ну, давайте дивитися тепер по сторонам світу. Ну, на дні колоди, бачите, трійка мечів, це недобре. Це недобре. Є загроза якогось прильоту в нас в область. І на місто Львів якась небезпека іде, але крім цієї вежі, чогось дуже страшного не випало. Та? Тобто там туз мечів і та смерть, це все-таки, ну, дійсно якась ракетна загроза більше. Ну, давайте подивимося по сторонам світу. Покажіть мені, будь ласка, карти з 12 години дня 25 вересня по 29 вересня 2024 року. Якщо подивитися на місто Львів по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр, в який район, в яку частину Львова йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії або через теракти та диверсії по 29 вересня 2024 року. Покажіть мені, будь ласка, карти, якщо дивитися по сторонам світу. Північ Львів, південь Львів, захід Львів, схід Львів, центр Львів, північний район Львова і за його межами все, що пов'язано з енергосистемою під загрозою, в першу чергу. Центр. Центр, бачите, головна дорога, яка йде через все місто, швидше за все, це Городоцька дорога, і десь вздовж тої дороги, не знаю, чи в центрі, чи, бо тут показує шлях, який, ну, я розумію, про що йде мова, одним словом, це головна дорога, та, і воно може бути як і в центрі, так і може бути десь ближче вже до виїзду з міста, це може бути і в сторону кінця Городоцької, та, що проходить повз вокзал, і так веде аж до кільця, де в нас там метро, та, епіцентр на виїзді Львова туди. А може бути і в протилежну сторону, та, якщо взяти, де Личаківська, десь туди.
Якесь загорання таке може бути. Швидше за все, в темну пору доби, вечір, ніч, під ранок. Ну, але дивіться, тут ще деякий час, тут ще вони оприділяються, тут є кілька об'єктів, які їм цікаво, і ну, ще буде інформація дозбирується, але йде загроза загорання якогось. Може, і внаслідок збиття, не обов'язково прильоту, але щось таке, якась прикрість може бути. Так, дивимося захід, акцентую увагу на північ. Гаразд, давайте на північ докинемо. Ракета. От на північ ракетна загроза, будуть намагатися збити. Швидше за все зіб'ють. Ну, це не означає, що не може бути загорання там чи пошкодження чогось. З півдня буде щось на центр Львова летіти, бачите? Відчай. Ну, кажу, що щось таке може бути, якась неприємність. Бачите, знову ж таки, ракета. Балістика, оці от кинджали, вони часто тим відображаються. Да, далі йде у нас захист. Східний район Львова. Захист. Ну, що я можу тут сказати? Давайте ще раз тут докинемо. В день теж захист. Такий йде захист. І тут у нас теж захист. Центр, інформація дозбирується. Да. Ну, дивіться, є загроза взагалі в самому місті, якогось може бути якесь якби загорання там десь в майбутньому. От, якщо не цього тижня, може бути пізніше. Потенційна загроза є, що такі, можливо, це і кармічно щось формується, все може бути. Ну такі вже друга карта загорання якби падає на центр. Та? Такі щось у нас попереду може бути. Але найближче, що мені здається, це найбільша загроза зараз іде те, що буде на центр летіти, але воно, мабуть, таки або зіб'ється, або так, знаєте, як то... такі косі в них руки, що десь просто в південному районі Львова десь можуть влучити щось. Або це при збитті може бути якась прикрість. Може бути, що зіб'ють і просто може бути спричинене загорання падінням уламків. Якась ракета, бо все-таки карта відчай говорить про те, що навіть якщо зіб'ють, це все одно говорить про якусь прикрість, негатив якийсь. І північна сторона під загрозою ракети. Та? Тут іде захист, іде відбиття, швидше за все зіб'ють, але теж, бачите, у нас тут іде пастка і карта, яка дуже часто відображає нам, що нам прийдеться сидіти при свічках. Тому північний, південний район зараз під більшою такою загрозою, ну і потенційно центр. Ну, або не то, що центр, а центральна вулиця. Я би сказала, все, що стосується ближче до вулиці Городоцької, це в моєму розумінні. Ну, не хочу вас до цього прив'язувати, може воно і відіграється як якась інша вулиця, ну, вздовж тої вулиці, якийсь район. У Львові має все-таки загрозу потенційну, що все-таки в самому Львові щось таке може загорітися, може бути якась ще прикрість. Ну, тут, бачите, більше такого нічого немає.
Добре. Ну і давайте тоді одразу швиденько глянемо по сторонам світу область, щоб розуміти, де в області ця прикрість може бути. Покажіть мені, будь ласка, карти Львівська область. Якщо подивитися на Львівську область по сторонам світу, північна частина області, південна частина Львівської області, західна та східна і центральна частина Львівської області в період зараз 12 години дня 25 вересня по 29 вересня 2024 року, в який район, в яку частину області Львівської йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії. Покажіть мені, будь ласка, карти. Львівська область північ, Львівська область південь, Львівська область захід, Львівська область схід, Львівська область центр, захист на центр падає, північ відбиття, південь, захід, схід. Бачите, якщо в область брати, то в області десь на захід, західна частина області Львівської під загрозою прильоту, досягнення. Бачите, порятунок. Хтось може потребувати допомоги, може бути дійсно ушкодження якихось будинків чи будівель. Таке йде якесь загорання, успіх, ракета. Так, влучання. Дивіться, західна частина Львівської області. Іде загроза влучання в якусь будівлю, споруду і, можливо, якийсь об'єкт, і крім того, що загорання житлових будинків, бачите, чи житлового будинку, щось таке може бути. Східний район, перехват, по ілюзії, значить нічого не відбудеться. Північ, перехват, південь, вдень, що вдень, захист. Далі що? Інтенсивна робота ППО, мають збивати все, бачите? І що центр? На центр кинули, дивіться, десь між якимись населеними пунктами в передмісті якогось із населених пунктів Львівської області десь йде загорання. Або воно може ще вказувати як якийсь міст, якийсь важливий шлях, або міст, та, і загорання. До речі, може вказувати так само, де аеропорт. Бачите, літаки у нас випали, та? Хоча воно дуже часто вказує мене на авіаційні бомби, на каби, але ще на Львівську область такого не було, щоб летіли каби. Тому не знаю, знаєте, думаю, що це швидше за все не про каби мова, а про літаки. Можливо, де аеропорт десь там може бути. Бачите, йде збиття. Ну і центральна частина може бути ушкоджена, я так розумію, уламками Львівської області, енергоструктура якась, щось пов'язане з електроенергією десь. Але, в принципі, йде відбиття. Ну і буде якась прикрість, погані новини та з західної частини області. Південний захід навіть може якось так може відігратися. На півночі що? На півночі там, де підтримка, там, де логістичні шляхи, будуть теж інтенсивно щось збивати, дрони там ще будуть літати, і звідти теж буде щось на центр летіти. Дивіться, все одно нам на центр області йде потенційна загроза якоїсь десь в майбутньому загорання. На дні колоди у нас що йде? Загроза дітям. Бережіть дітей. Так, на цьому все. Ставте мені, будь ласка, пальчик вгору, вподобайку, як оплату за мою працю для взаємообміну енергією. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, ссылку на який я прикріплю під цим відео.